Чи є якась річ в колекціях, якщо брати, можливо, за весь період, яка є такою, знаєте, як легендарною вже стала?
Навіть є зараз у мене така річ. Дивіться, це е, тренч кофр. Він дійсно легендарний. Його повторили в цього року знов. Він був, якщо я не помиляюсь, у шістнадцятому році. Ідея того, що він зроблений по формі кофру для одягу. Тобто це просто надихнулись чохлом для одягу, і його впізнають навіть в інших країнах. Вони бачать і думають, що це точно оце Літковська. Тренч від Літковської – це такий must-have. Взагалі я би рекомендував клієнтам, котрі бажають познайомитись з брендом і вступити, так сказати, в нашу родину, починати саме з жакету чи з якогось верхнього одягу, а далі там вже рухатись в сторону там деніму або суконь, або спідниць.
Я ще побачила, що ви почали переробку, так, речей.
Так.
Наскільки це відгукується самому бренду і вашим клієнтам?
В нашому випадку це взагалі окремі колекції, в них немає сезонності, це не зимові і не літні речі, і вони по ціні трошки дорожчі основної колекції, тому що там така сумка, вона з елементами нашої колекції «Артизаналь». Ось це все перероблюємо з остатків розкрою основної колекції, це все вбивається на заході в ручних станках, робляться такі великі полотна, і потім вже одяг робиться. Це максимально ексклюзивно, виходить, кожна річ. Від початку самої тканини, грубо кажучи, це все робиться руками. Ручний труд, він завжди цінується трошки вище, за якщо це на машинці було зроблено, але це не говорить о тому, що ці речі, вони якісь там, не знаю, хуже чи краще.
А який середній чек у бренду Літковська?
На куражі у нас можна щось купити за двісті євро і щось можна купити за дві тисячі євро. Десь ось так.